Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і зараз на своєму екрані ви бачите скарб. Так, ви правильно вгадали, якщо ви вгадували, я скачала собі слайдер зросту. І тепер нарешті мій Малкольм вище за Люцічку, як я й того і хотіла.
Benchwe Sturby. Ooks.
Давайте подякуємо за це Вербені.
Benchwe Kabaya?
Там десь згори зараз буде посилання на її канал. Якщо ви ще не дивитесь цю чарівну пані, ану швиденько дивіться, бо вона шикарна. А ми продовжуємо грати в нашу династію Грегорі, якщо ви ще не зрозуміли. І сьогодні в нас буде народження нашої дитини. Люцічка не може малювати, бо вона незадоволена, вона голодна, тому зараз вона поїсть, а потім вже піде далі малювати. І поки вона це робить, я відправлю нашого Малкольма доглядати за садочком. Так, ми продовжуємо з вами грати в нашу династію Грегорі.
To we could say.
А, мабуть, треба сказати якісь пару слів про наші плани на майбутнє. Люцічка в нас вагітна, як ви пам'ятаєте. В цій серії вона буде народжувати. Я не знаю, хто це буде, хлопчик чи дівчинка. Я не дивилась, і мені, в принципі, все одно. Тому що я планую двох дітей, і е, одна обов'язково має бути дівчинка. А буде це дві дівчинки, чи хлопчик, чи дів... і дівчинка, чи дівчинка і хлопчик, мені, в принципі, все одно. Чому в мене має бути одна дівчинка? Тому що в мене вже є для неї майбутній чоловік, це саме дівчинка буде спадкоємицею нашої династії, а вже від того, брат в неї чи сестричка, буде залежати сюжет е, другого покоління. Там є в мене два варіанти. Ну, коротше, ось такі е, спойлери вам трішечки. І з приводу цього я хочу сказати, для чого я взагалі це все вам розповідала. Е, буде наступна вагітність. Вона буде майже одразу, тому що я не хочу, щоб була велика різниця між дітьми, але я не хочу одночасно, щоб в мене було два інфанти. Тому я трішки почекаю, і коли нашій старшій дитині залишиться е, чотири дні до тодлера, Люція завагітніє. Так, щоб в нас не було два інфанта одночасно. Ось так. А, так, що я ще хотіла вам сказати. А, Малкольм влаштувався на роботу. Ось так, він тепер в нас працює, заробляє гроші як голова родини.
Тому що Люція в нас така творча особистість, вона працювати не буде. Вона пише книжки, малює, а от Малкольм ходитиме на роботу. А також я відмейковерила і за кадром зробила невеличкий ремонт в будинку а, нашої персеєчки. І пам'ятаєте, в минулій серії вона телефонувала нам і питала, чи сходити їй на побачення з якимось там чуваком. Ми сказали, та, та, йди. І я сподівалася, що в неї вже є там якісь стосунки, але ні, цього чувака навіть немає в неї в знайомих, нікого нового там нема. І тобто це ніяк не спрацювало. На відміну від тої ситуації, коли нам телефонував Малкольм і хотів всиновити дитину, і ця дитина дійсно була. А тут ні, тут нічого не відбулося, на жаль. Ну, я думаю, що це можна виправити, і я за кадром обов'язково буду грати ще за нашу персеєчку. І ми знайдемо їй другу половинку, і теж в її житті все буде добре. Давайте ми ще раз поглянемо на наше гарне місто. Подивіться, яка краса, просто мені так подобається той динозавр. А хто у нас тут ходить? Ну, ми подивимось, це ж Тереза Карлайл, мама Малкольма. Можете ось так поближче на неї подиви- подивитися, вона ось так виглядає, в них все ще погані відносини. І чого це вона сюди припхалася з іншого міста? М? Невже вони за Малкольмом слідкують? До речі, до речі, що я виявила? В Малкольма є брат Джефрі Карлайл. Його треба буде кирилицею перейменувати за кадром. Але вони завели другу дитину. Ну, просто вони вирішили, все, це на... більше не наш син, у нас нема сина, нам потрібен новий спадкоємець. Просто рівень, гра мені так підігрує, я просто задоволена. І вони зараз тут ходять, такі, типу, ти нам більше не потрібен, ми щасливі і без тебе. Ну, просто газлайтинг. Обожнюю. Я відправила Малкольма трішечки повзаємодіяти з Люцією, тому що вони такі неймовірно милі. І я не можу, я хочу частіше їх бачити на екрані поруч. Люцієчка вже дуже сильно хоче в туалет. Нічого, зараз поговориш з Малкольмом і вже потім підеш. Давайте, давайте, клади цю тарілку, вона тобі зараз не потрібна, і давайте взаємодійте. Я хочу на вас подивитися. Вони такі гарні. Ну просто подивіться на це. На цю зламану анімацію через слайдер зросту.
Yumbano Pelfin? Oh, Nubu.
Обожнюю. Топ їй мило, трогаю її животик, і все, Люційчка пішла в туалет.
Walla K.
Ну, нічого страшного.
Все одно ми насолодилися цією парочкою, і Малкольм піде помиє тарілочку за собою, бо негарно оце бруд тут розносити. І так, е, в нас тут Малкольм ресурси збирає. Ми підзаробили трішечки грошей завдяки цьому. І в нього вже дуже сильно впало спілкування, тому я відправлю його поспілкуватися з цією сімочкою, він до неї підійде і буде говорити, просто піднімати собі спілкування. Так, в нашої Люційчки все добре, вона трішечки голодна, але зараз вона піде і поїсть, а потім я хочу, щоб вона написала дитячу книгу, бо нам треба писати. Так, давай, Малкольме, спілкуйся, спілкуйся більше, піднімай собі спілкуваннячка. А, бо я не хочу, щоб воно в тебе сильно падало і ти засмучувався через, через це. Давай різних усіляких дій, просто спілкуйся. Так, Люція пише книгу, я назвала її «Кролик Кікі». Не знаю, звідки я взяла цю назву, але най буде. І ми продовжуємо з Малкольмом говорити з цією сімкою. Може, вони подружаться, може, вона буде приходити до нас в гості. А оцей малий, це, до речі, якийсь нащадок ландграбів. Не знаю, він на них не схожий, але він ландграб. Так, все, сімка від нас пішла, тому давайте ми Малкольма відправимо бігати, щоб він залишався в хорошій формі. О, дивіться, до нас тут прийшов Рональд. Рональд – це друг нашого Малкольма і, в принципі, вже друг нашої сім'ї. Давайте ми запросимо його увійти. І нехай поки Малкольм бігає, Люційчка трішечки з ним поспілкується.
Exenoi Zons?
А, хай вона дасть йому потрогати животик, чому ні, він хороший друг нашої родини, може він буде нам щось типу хрещеного, чому ні.
Boy. Wasusa! Parsagop Prabe? Renoba. <laughs> Maranoi!
Е, і зараз Малкольм повернеться з пробіжки, і я дам йому вдовольнити свої потреби, і потім вже вони будуть потихеньку спілкуватися з Рональдом.
Amya? Gibbs? Krububa? Oh. Snibara Watanini. Hana Kletz. Karenzi. Oh. <laughs>
І ще обов'язково треба продати наші речі. Оцей камінь дуже красивий, але ми його теж продаємо. І подивіться, Рональд вирішив нам тут трішечки прибрати і помити посуд. Дякую, Рональде, ти молодець.
Зараз ти будеш спілкуватися з Малкольмом, щоб у Малкольма трішечки піднялася потреба спілкування.
Sul Sul. Ah, Sul. Ooh, Kaba Dizi Inja.
Вона, в принципі, в нього і так вже нормальна, але я хочу по максимуму підняти, бо до нас не так часто приходять гості.
Oh, ho ho ho. Aha. Ugh.
Тож хай він зі своїм другом спілкується.
Frinka, Brobe Unza, Abu Bull, Friezok, uh-huh.
В Малкольма повинні бути друзі, бо він не такий одинак, як Люцічка.
Krin, Plus Wangle, Doon, Boito Boito, Fliff Crew,
А ось Люцічка повністю задоволена життям, вона іноді по телефону спілкується з сестрою, їй цього, в принципі, достатньо, ви просто подивіться, в неї спілкування на найвищому рівні.
Obna Fran, It's in a row. Oh, Gosha.
А в нас ніч, Малкольм спить, а Люцічка пише книгу, тому що ніч – це пора натхнення. Давайте ми цю книжку продамо. А чому ми її продамо? А тому що, ну, один симульйон нам зайвим не буде, а ця книжка нам не потрібна. Що ж, в нас з хвилини на хвилину мають початися пологи, тому я купила колисочку таку гарну. Я хочу, щоб пологи були вдома, не хочу йти в лікарню. І ось ця колисочка стане домівкою, скажімо так, для нашої майбутньої дитинки на один день. А ліжечко для інфанта ми купляти не будемо, ми його купимо вже в новому домі, тому що я так дивлюсь по грошах. В наступній серії ми вже будемо в новому домі. Люцічка в нас трішечки голодна, примушувати її готувати щось зараз я, звісно, не буду. Ой, дія скинулась. Ну нічого, ще раз їй дамо цю дію. Вона просто залишки їжі поїсть швиденько і піде спати, бо вже дуже навіть не пізно, а рано. Вона тут всю ніч сиділа, писала. Я, чесно кажучи, думала, що в нас вже будуть пологи. Але поки що ні, тому ми відправимо... Ой, ой. Малкольме, в тебе щось з руцією сталося? Ой, обожнюю ці баги. Ну, нічого страшного. Ми будемо робити вигляд, що ми цього не бачимо. Все, давай, Люцічка, помий за собою тарілочку і йди спатоньки, бо тобі треба набиратися сил, відпочивати. Давай, моя люба, швиденько іди спатки. <gasps> Все, все, прокидайся, Люція, прокидайся і будем народжувати. Давай, давай, моя дорогенька, давай, іди. Ось колисочка. Давай, have a baby. Давай, давай, моя люба.
Зараз ми дізнаємось, хто в нас буде. О, це так хвилююче. Ой, я так хвилююсь просто, ніби це я народжую. Просто це моя перша династія на камеру. Я така просто... Ой, ну, досить мені стінку показувати. В нас хлопчик! В нас хлопчик. Ну, не знаю, я дуже рада, бо, ну, я казала, що мені все одно, але насправді я дуже хотіла, аби було хлопчик і дівчинка, бо це... Цей варіант розвитку сюжету мені подобається більше. І хлопчика ми з вами назвемо Домінік. Таке дуже гарне французьке ім'я. Так, все правильно, Домінік Грегорі. Та досить мені стінку показувати, покажи мені Домініка.
Zabini.
Ось, ось він наш гарненький, ось наша булочка. Зараз ми будемо піклуватися про нього. Я буду три години шукати кожну дію, бо я ще з цим новим меню досі не розібралася. Дуже мало я грала з дітьми після оновлення. Тож, давайте будемо милуватися, як наша Люцічка свого первістка пестить.
Yabafane. Oh, Nashaya. Oh, Borima Cusin.
Ось так, подивіться, вони такі милі, вона така щаслива, просто вона його так хотіла.
Kiranga.
У, у Вусю.
Oh, Bumbusa.
Я просто, я в любові. Так, в нас прокинувся Малкольм. Я швиденько через командний центр його перевдягла, тому що він, як завжди, в своїх трусах улюблених, а я хочу гарні скріни. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде вся ця милота.
Oh, Gazebo.
Ну що, Малкольме, ти нарешті щасливий, в тебе є дитина, в тебе є своя власна сім'я.
<laughs> Jippa-dippa. Oh, Nubu Zopsy.
Люба, я сподіваюся, що ти е, дуже рад. Я старалася для тебе е, створювати цей сімейний затишок. Так, зараз Малкольм намилується своїм хлопчиком і піде їсти. Давайте подивимось, що в них тут є за сантименти. О, вони дуже щасливі і, ну, просто ця дитина – це вже сенс їх життя.
Oh, Usao Nubu.
Давайте подивимось, чи є такий самий в Малкольма. Звичайно, є.
Oh.
Ну, просто оце просто люди, не дивлячись на свій вік, не дивлячись на якусь фінансову нестабільність, вони хотіли дитину. І вони щасливі. А ні, ні, дивіться, дивіться, Малкольм, він все ж більш дорослий, більш відповідальний, і в нього є трішечки паніка, тому що він не знає, як він буде забезпечувати свого сина. Нічого, Малкольме, зараз підеш на роботу і все буде, все буде, гроші будуть, дім буде.
Е, я за цим прослідкую. Для цього у вас є я, яка не дасть вам померти в бідності. Все буде добренько. Давайте ще раз подивимось на нашого хлопчика поближче. Ай, камера. Ось так він виглядає. Ну, зовсім сказати зараз ще неможливо, на кого він більше схожий. Але шкіра в нього явно від Люцічки. Ой, все, все, треба йти і міняти йому підгузок. Нам тут, до речі, вже рахунки прийшли. Ну, нічого страшного, заплатимо. І ще якесь сповіщення, я його читати не буду, зараз просто нема бажання ніякого. Давайте ми краще дамо Малкольму дію наполегливо працювати і розбудемо Люцічку, щоб вона йшла і е, піклувалася про малого. Треба йому змінити підгузок. І давайте його ще погодуємо одразу. Давайте з пляшечки, просто подивимось, як буде виглядати ця дія і чи залишається пляшечка брудна на підлозі. Тут в нас стільки ось цього сміття, підгузків, пляшечок і так далі. А давайте ми таки купимо їм нанобак і будемо на цьому гроші заробляти, бо а що? А що? Ось так ми продаємо всі памперси і заробляємо з кожного гроші, тому що зайвим це не буде. Ви просто подивіться на оце миле створіння. Це наше друге покоління, ви уявляєте? Ну, ніби вчора я тільки починала вести цей канал і почала саме з династії Грегорі. І ось, ось воно вже в колисці, наше друге покоління. Я не вірю досі. А тим часом Люцічка завершила писати книжку. Ми її зараз опублікуємо. І я відправлю її, мабуть, щось нове приготувати, щоб коли Малкольм повернеться з роботи, нам було що їсти. До речі, потихеньку виконуємо, в принципі, її мрію життя, нічого зайвого тут робити не треба, далі просто писати книжки, та й усе, ми, в принципі, це робимо. А ось Малкольм, в нього така романтична мрія життя, там щось треба буде на побачення ходити, ну нічого, я думаю, що встигнемо, дітки трішки підростуть.
Підуть там до школи, і ми візьмемось за мрію життя Малкольма. Все буде, я думаю, ми все виконаємо. Час є. Так, треба доглядати за садочком. Хай Люційчка, поки ще вона не прям сильно втомлена, піде і тут все продасть. Будемо мати гроші. І треба буде ще прополоти, полити, ну, просто подоглядати за нашим садочком, щоб з ним все було добре. Ой, у нас тут вже малий плаче. Ну, зараз вона закінчить і піде, його погодує, попестить, заспокоїть, просто щоб малий не плакав, все необхідне зробить.
Hinama.
І вона вже дуже втомлена, ну нічого, зараз вона це все завершить, і я вже буду відправляти її спати. Поки дій нема. О, ви подивіться, те, про що я казала. Альфонсо Карлайл, батько Малкольма, такий, типу, в телефоні сидів, він взагалі не дивився на наш будинок, він просто випадково опинився в цьому місці і випадково проходив повз. Жодних співпадінь, точніше, суцільні співпадіння. Так, в нас повернувся з роботи Малкольм. В нього, в принципі, все добре, тільки веселощів йому не вистачає, і він отримав, до речі, підвищення. Вітаю тебе, Малкольме, ти молодець. Я прям пишаюся тобою. Давайте ми одразу його відправимо трішечки пограти в комп'ютер, щоб він собі а, підняв веселощі.
Arogaba.
До речі, можна його на оцей турнір по іграм відправити, може ще й гроші заробимо.
Agonal. Nashaya.
Тут до нас якась сімка прийшла, ми з нею розмовляти не будемо, у нас нема на це часу.
Yasinor.
От, Малкольм трішечки пограє, а потім я дам йому виконувати його робоче завдання, щоб він а, пошвидше отримував підвищення. Так, Люція, що ти там? Ти закінчила з дитиною? Поміняй йому ще підгузок. Поміняй підгузок і іди спати. Бо ти зараз вже будеш тут мені непритомніти, а мені цього не треба. Все, все, іди спатоньки. Ну, можеш ще трішки попестити малого, а потім підеш спати. Щоб малий був задоволений, просто щасливий і знав, що мама і тато його люблять. Все, прекрасно. І так, в нас ніч, Люція спить, малий не спить, але він спокійний.
Не плаче. І я дала Малкольму завдання для роботи. Він щось там програмує, він молодець. Хоча він теж вже дуже сильно хоче спати, але, але я думаю, що важливіше виконати завдання для роботи. І в нас знову плаче малий. О, все, він молодець, він виконав завдання, ще й ми якісь гроші заробили. І він сам без моєї допомоги пішов доглядати малого. Ну, давай вже його якось нормально подоглядай, щоб він заспокоївся. Поговори з ним, все таке. А потім, мабуть, сходиш в душ. Оце треба почистити, калюжу витерти і піти спати. Мучу я Малкольма, але що ж поробиш, що ж поробиш, коли стільки справ у молодої родини з малою дитиною. Так, оце треба продати, жабок треба розмножити, бо вони нам непогані грошенята приносять. Так, і в Люцічки теж є жабки, ми їх теж розмножуємо. Взагалі можна було б їх ще туди-сюди, мабуть, попередавати, але, ну, це довго і я не хочу просто витрачати на це час. А от детальку цю, не знаю, звідки вона взялась в Люції, але цю детальку ми віддамо Малкольму, йому деталі потрібні. У нас знову плаче малий, доведеться будити Люцію, бо Малкольм вже не витримує, Малкольму треба спати. А от і ти іди швидесенько подоглядай дитину і потім підеш в туалет, все одно тобі потрібно було вставати. Все, давайте, давайте будемо е, доглядати за дитиною. Ну, а що ви хотіли? Ви мали знати, до чого вам готуватися. Так, все добре, вона встигла, малий заспокоївся і вона не обпісялась. Давайте я знову наближу, чи ні, не треба. А, до речі, до речі, Домініка вже сьогодні день народження, ми можемо його до інфанта подорослішати. Як ви на це дивитеся? Давайте, мабуть, ми це зробимо, може він менше спати буде. Давайте Люція сходить в душ, і ми, мабуть, будемо дорослішати Домініка.
Хоча ні, хай вона ще поїсть, хай вона сходить в душ, поїсть, настане ранок, так, щоб не посеред ночі святкувати день народження дитини. І там вже зранку ми подумаємо, чи дорослішати його, чи почекати вечора. А в нас ранок, і я вирішила ще трішечки підзаробити малюванням картин, щоб нам точно вистачило на будинок нашої мрії, в який, як я вам нагадую, ми переїдемо вже на початку наступної серії. Ні, Малкольме, почекай, не йди на роботу, так, залишся поки що дома. Ідіть обидва сюди, і ми зараз з вами будемо дорослішати нашого хлопчика. Будемо дорослішати Домініка і подивимось, який він буде інфант. Так, де ця дія? Я, як завжди, гублюся у цьому меню. О, ось вона, все. Все, зараз ми будемо його дорослішати. Давай, Малкольм, роби фоточку. І зараз він на хмаринці такій гарній вилетить нам вже інфантиком. Так, все, натискаємо на кубик. І він в нас подорослішав обережним. Хм, цікаво, цікаво. Ви просто подивіться, яка він булочка, і він не блондин. Ви собі уявляєте? Я думала, що в Sims чотири ця генетика блондинів, вона просто непереможна. Ой, знову в мене камера літає, не можу я ніяк чомусь у цій серії налаштуватись. Давайте ми будемо брати нашого Домініка на руці. Ви тільки подивіться, вони така мила родина, я просто їх люблю. Все, Малкольме, іди на роботу. Давай працюй, тобі потрібно заробляти гроші. А Люцічка залишиться вдома і буде піклуватися про Домініка. Ой, що сталося? Um, ну, буває, нічого страшного. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, будь ласка, чи сподобався вам Домінік, чи вважаєте ви, як я, що це наймиліша у всіх всесвітах дитина. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал на YouTube, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я вас люблю. Па-па!